Це головний страх кожного власника. Я цю дитинку ростив, вона кривенька, пряменька, от так, як нам начебто хотілося її бачити, вона йшла, але зайшла не туди. І зараз стоїть питання. Нам потрібно віддати контроль для того, щоб врятувати компанію. Віддати контроль для того, щоб вона почала розвиватися і рухатися далі, іти на прямих ножках. Як це зробити, щоб емоційно відв'язатися? Як це зробити, щоб не зрадити себе? Ми точно розуміємо, що нам потрібно делегувати по зонах відповідальності. Нам потрібно по кожному блоку, по кожному напрямку діяльності, по кожному департаменту визначати сильні сторони кожної ланки структури. Для цього і є менеджмент, для цього і є HR-функція, для того, щоб ми точно розуміли, хто що саме може робити. Є люди, котрі набагато компетентніші в мене, є люди, котрі точно більше за мене розбираються в сучасних інструментах маркетингу, в формуваннях автоматичних воронок, в застосуванні штучного інтелекту. Нащо це потрібно мені? Коли ти дивишся під таким кутом, воно не так і страшно. Воно стає набагато цікавіше, бо тобі потрібно взаємодіяти з людьми на рівні комунікації проектної, комунікації по зонам відповідальності. У тебе є чітке розуміння. Тут маркетинг, тут фінанси, тут бухгалтерія, тут продажі, тут виробництво, тут логістика, тут склад. І все вже, от ти можеш на бумазі, на своєму дашборді побачити всі свої процеси. Є людина, є відповідальність, є відповідальність, є результат, є результат, є масштабування. Все. Це дуже просто.